O, cześć, cześć! Це знову я, ведуча Mówię po polsku Юлія Передерій. Я взагалі-то збиралася на spacer, променад, але знайшла хвилинку, щоб розповісти вам, co jest w mojej torbie, що в моїй сумці. І, звісно, там лежить наш словничок. До речі, по секрету, в мене не так давно з'явилася нова torebka, сумка. І вона дуже поємна, містка. Зараз покажу, що в ній поміщається. Лаптоп, ноутбук. Мені постійно треба мати можливість працювати, готувати нові уроки. Тому мій головний інструмент завжди зі мною. Наступне. Nigdy nie wychodzę z domu bez tego urządzenia. Я ніколи не виходжу з дому без цього пристрою. То ładowarka, зарядний пристрій. Не тільки для телефону, але й для лаптопа. Коли кудись довго їду, люблю слухати аудіокнигу або музику, тому слухавки, навушники, завжди кладу в сумку перед виходом. Звісно, беру з собою ключі. Головне не забути зачинити квартиру. Також Portfel, гаманець. З цим словом ви вже знайомі з нашого уроку pieniądze. В ньому я зберігаю гроші, картки, візитувки, візитки та право jazdy, водійські права. Також ніколи не забуваю окуляри przeciwsłoneczne, сонцезахисні окуляри. А тепер розкажу вам про набір damskich drobiazgów, жіночих дрібничок. В мене завжди є тампон і podpaska, прокладка. Але не покажу, тому що це жіночі секретики. Щотка до włosów, гребінець. В мене довге волосся, тому треба час від часу приводити його до ладу. Płyn do dezynfekcji rąk. Дезінфікуюча рідина для рук. Особливо в сезон вірусів треба тримати руки чистими. А щоб шкіра не страждала на морозі, завжди беру з собою крем до rąk, тобто крем для рук. А ось що не може залишитись вдома. Torba на косметики, косметичка. В ній можна заблукати, тому про неї ми поговоримо на наступному уроці. А якщо раптом заманеться щось купити, в мене завжди з собою torba на закупи, сумка для продуктів. Аби грошенят не забракло. Отож, ми вивчили 20 слів, які знадобляться вам при зборах на прогулянку. А тепер з цих слів складемо діалог.
Життєві ситуації бувають абсолютно різні, тому треба бути готовим, що вас можуть попросити про допомогу.
Miałabyś pożyczyć podpaskę? У тебе часом немає прокладки? Mam, zaraz zobaczę w torebce. Chcesz tampon czy podpaskę? Mam jedno i drugie. Zaraz подивлюся у сумочці. Тобі тампон чи прокладку? Бо маю і те, і те. Proszę, podpaskę. Прокладку, будь ласка. Proszę bardzo. Ось, тримай. Dzięki. Dobrze, że zawsze masz w torebce wszystko, co trzeba. Дякую. Як добре, що в твоїй сумочці завжди є все, що треба. Masz może jeszcze płyn do dezynfekcji rąk? Може, в тебе є і дезінфікуюча рідина для рук? Oczywiście. Mam jeszcze krem do rąk, bo płyn do dezynfekcji trochę przesusza skórę. Proszę. Звісно, є. А ще є крем для рук, бо санітайзер трохи сушить шкіру. Тримай. Jesteś idealną kobietą. Ти ідеальна жінка.
А тепер уявімо ситуацію, коли ваша подруга потрапила в біду і треба швидко приймати рішення.
Chyba zostawiłam klucz w zamku. Muszę wrócić do domu i sprawdzić. Здається, я забула ключ в замку. Мені треба їхати додому перевірити. Zadzwoń po taksówkę, będzie szybciej. Викликай таксі, так буде швидше. Niestety nie mam pieniędzy. На жаль, в мене немає грошей. Zaraz sprawdzę w portfelu. Może ja mam. Mam, mogę ci pożyczyć. Зараз подивлюсь у гаманці. Можливо, у мене знайдуться. Так, можу тобі позичити. Dziękuję. A czy przypadkiem nie masz ładowarki do telefonu? Mój zaraz padnie, a swojej zapomniałam. Дякую. А чи раптом нема в тебе зарядки від телефону? Мій майже на нулі, а свою я забула. Pewnie. Dzisiaj zdecydowanie nie twój dzień. Jesteś tak rozkojarzona. Звісно, є. Сьогодні явно не твій день. Ти така розсіяна.
А тепер трохи пограємо. Наша улюблена рубрика «Словопастка». Маємо слово «spisek». Як гадаєте, що воно означає? У вас на роздуми декілька секунд. Правильна відповідь знаходиться ось у цій скринці. А поки ви думаєте, поділюся з вами версіями своїх підписників. Дуже схоже на перелік. Це може означати списувати. Та це точно про нотатки. А ви вже маєте свою версію? Тоді слухайте відповідь. Насправді слово «spisek» не має нічого спільного з записами. Spisek означає змова. А ось перелік, на який всі думали, це lista. Тож створюйте свою лісту справ і речей правильно.
З вами була Юлія Передерій і уроки польської «Mówię po polsku». А я побігла на свою прогулянку. Па-па!